Друзі, вітаю всім, доброго ранку. Розпочинаємо ефір 24 каналу. У студії працює Андрій Дрозда. І далі будемо обговорювати найважливіші події, новини сьогоднішнього дня, 15 листопада. Росіяни вдарили ракетою по Донеччині, по Селідовому, неподалік Авдіївки. На жаль, є людські жертви, там триває рятувальна операція. Біля Авдіївки тим часом збито ворожий літак, і там продовжуються бої. Обговоримо ситуацію на фронті на найважливіших напрямках. А у Конгресі США тим часом прийняли план фінансування уряду, аби уникнути шатдауну, і поки що без допомоги Україні та Ізраїлю проголосували такий законопроект у Конгресі Сполучених Штатів. Обіцяють, що може бути оборонна підтримка Україні фінансова прийнята приблизно через тиждень після Дня подяки у США. Будемо говорити і про це. Ну і також обговоримо сьогоднішнього ранку прибуття лідера Китаю Сі Цзіньпіня до США. Це історичний візит, вперше за 6 років він відбувається. Мають обговорити дуже багато важливих тем, які, зокрема, стосуються і ситуації з російською агресією. Тож розпочнемо з оперативної інформації саме з Донеччини. От росіяни вдарили ракетою цієї ночі по Селідовому біля Авдіївки, це Покровський район, це прифронтове місто фактично. І бачимо, що ця ракета влучила у житловий будинок, у, власне, п'ятиповерхівку. Там працюють рятувальники. За повідомленням від Міністерства внутрішніх справ, зокрема від нашого міністра Ігоря Клименка, є інформація і про загиблих людей. На превеликий жаль, власне, знайдено під завалами тіло загиблої жінки. Будинок цей має 4 поверхи висотою, власне, є вже уточнення. І от руйнування доволі значні, як бачимо. Також от якраз постраждала квартира на цьому верхньому поверсі. І там продовжуються рятувально-пошукові роботи. Рятувальники вже допомогли вибратися звідти 3 людям, серед яких і дитина. Тож будемо чекати оновлення інформації з Донеччини. Це, знову ж таки, фіксуємо як терористичний акт, як злочинний удар по саме житловій цивільній інфраструктурі, по житловому будинку у місті, де мешкали мирні люди. От якраз черговий такий ракетний удар від росіян. Більше якихось атак повітряних шахедами, ракетами цієї ночі цього ранку не було зафіксовано. Принаймні станом на цей момент Селідове от залишається єдиним таким трагічним інцидентом. Бачимо, як працює будівельна техніка на місці події. От усі відповідні служби присутні, рятують там людей. Тим часом у нашому Генштабі повідомляють, що продовжуються бої на значній кількості напрямків і відрізків фронту. Зокрема, ворог активно атакує на 3 напрямках. Йде мова про ту ж Авдіївку, вже згадану, про Бахмут поруч, про Мар'їнку. Це все Донеччина. Українські ж військові зберігають ініціативу за собою у наступальних діях на Мелітопольському напрямку. Це район Роботиного, Вербового, де є успіхи і просування наших військ. Про це, зокрема, пишуть і закордонні аналітичні інституції та організації. СВ, зокрема, у своєму звіті згадує про просування і успіхи українських військ в районі Вербового, а також на лівобережжі Херсонщини, де продовжуються бої на значній ділянці фронту, кількадесят кілометрів на лівому березі біля Дніпра, район сіл населених пунктів Пойма, Піщане, Кринки, зокрема. І от про те, що сформовано там плацдарм, є просування українських сил на лівобережжі. Також під час, власне, візиту української делегації урядової до США заявив і Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, заявив про те, що українські військові зуміли закріпитися на плацдармі на лівому березі Дніпра і демілітаризовують, власне, південь України, звільняють від окупанта територію, але попереду ще дуже і дуже багато роботи. Звичайно, поки що повноцінно назвати от плацдармом і новою ділянкою фронту, новим фронтом те, що відбувається на лівобережжі, складно. Там тривають дуже важкі бої, ворог застосовує значну кількість і артилерії, і авіації, бомбардуючи ці території, де присутні українські військові, тож бої там надзвичайно складні. Про ситуацію на півдні, власне, як оцінювати те, що ми спостерігаємо, і те, що до нас надходить із лівобережжя Херсонщини, спілкуємося із Наталею Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож, знову ж таки, доходять усе нові заяви, повідомлення стосовно боїв на лівобережжі. І хотілося б почути, власне, формулювання офіційне від наших військових із півдня про те, якого характеру це бої, яких успіхів вдається досягнути і в чому складність цієї операції.
Ми вже неодноразово говорили, що звітуватимемо тоді, коли будемо вважати це за потрібне і безпечне, головне для мирного населення, яке проживає на лівому березі і потерпає від потужних бомбардувань після таких інформаційних ажіотажів, і для наших підрозділів, відповідно, які продовжують бойову роботу. Ми здійснюємо і вогневе ураження лівобережних позицій ворога, і проводимо всі можливі на даний момент операції для того, щоб вивільняти там територію, оскільки це в першу чергу призводить до полегшення життя правого берега, який потужно ворог обстрілює і намагається таким чином тиснути на сили оборони, аби стримати їх рух. Ми говоримо також про можливі посилення авіаційних атак з боку ворога на правий берег, в зв'язку з чим закликаємо місцеве населення прибережних сіл евакуюватися і пристати на ті пропозиції, які підготовлені від імені влади, оскільки дійсно залишаються там переважно літні люди, вони потерпають від бомбардувань і такої складної гуманітарної ситуації. Отже, найкращий спосіб уберегтися наразі – це все ж таки евакуація. Евакуація в облаштовані місця, там, де буде комфортно і можна буде перечекати ось цей період активних дій.
Наскільки відгуки от від населення стосовно евакуації ми спостерігаємо? Чи люди дійсно погоджуються на такий план от порятунку і відходу на безпечніші позиції, у безпечніші райони, де, власне, не долітає, де менше російських снарядів, бомб, і можна спокійно перечекати хоча б цей осінньо-зимовий важкий період?
Не дуже ініціативно відкликаються, але все ж таки є розуміння. У багатьох воно приходить після чергового прильоту у сусідній будинок або у власний, на жаль, і багато людей все ж таки хоче настільки міцно закріпитися в власній землі, щоб не дати ворогу шансу. Багато херсонців, мешканців Херсонської області, заявляють про те, що їх залишання на місці – це такий потужний сигнал окупантам, що повернення на правий берег в них не буде. Хоча окупанти намагаються просувати цю тезу в своїх наративах і відповідних пропагандистських джерелах, але розуміння про те, що правий берег набагато вищий і зворотнє форсування, так зване, для них недоступне однозначно, людей робить більш впевненими в тому, що дуже скоро складний період закінчиться.
Останнім часом ми спостерігаємо також системні удари по російських штабах, пунктах концентрації ворожих військ, офіцерів. Зокрема, це і Скадовський район на півдні, і район Арабатської стрілки біля Генічеська. І вже ми натрапляли на значну кількість некрологів російських офіцерів високого рангу. Там і штабні полковники загинули, були ліквідовані внаслідок таких от операцій, влучання саме по командних пунктах, по штабах. Що можемо сказати от з приводу, власне, такої активності наших військ? Наскільки вдається ворогу завдавати от суттєвих проблем у керуванні, керованості, командній системі їхніх окупаційних підрозділів, контингенту саме на півдні країни?
Ну, власне, і зміна командування угруповання військ Дніпр, яке вони там тримають на лівому березі, це вже потужний сигнал того, що у попередника не склалося. І означає це одне, що ми продовжуємо роботу ту саму, яка є потужною складовою контрнаступу, але не така помітна в в сенсі візуалізації, а і відтермінована дещо, оскільки дорозвідати ці результати доводиться трошки пізніше. Але якраз вибивання от таких місць зосередження – це дуже велика робота, яка призводить і до морально-психологічного розладу у війська, і до розбиття злагодженості підрозділів. Фактично те, що ми зараз і спостерігаємо у того угруповання, що знаходиться проти нас на лівому березі, дуже великі проблеми із дезертирством масовим, яке вони фіксують і намагаються йому протидіяти. Власне, роблячи подворові обходи озброєних людей по селам лівого берега, ворог не стільки вишукує проукраїнськи налаштованих людей, скільки власних дезертирів. І це відмічають місцеві, і рух спротиву, і партизани. Вони дійсно зіткнулися з тим, що їх персонал, їх особовий склад не залишається на позиціях, а вишукують спосіб евакуюватися в більш безпечні місця. І загальна тенденція переміщення, в принципі, відслідковується. Війська тяжіють до другого ешелону оборони, який більш облаштований, більш укріплений, з залізобетонними конструкціями. Тобто вони усвідомлюють, зимувати їм там ще доведеться, а тоді ж треба якось кинути коріння, де побезпечніше.
Пані Наталія, як сприймати заяву, власне, окупантів у Криму, їхньої так званої влади там, стосовно скасування усіх святкових заходів у новорічний період свят? Заявили там уже, власне, Аксьонов і от представники, власне, окупантів про те, що вони не будуть проводити таких святкувань у масовому форматі, оскільки безпека залишається пріоритетом. Це я от цитую ту заяву, яка з'явилася. Відповідно, в чому ж таки проблема, чого побоюються окупанти? Невже у Криму вони не почуваються безпечно?
Я думаю, вони просто вірять в ЗСУ і вирішили зекономити на піротехніці. Впевнені, що феєрверків в них буде достатньо і без них.
<laughs> Це абсолютно так. Ми бачимо, що наслідок цих феєрверків, атак різноманітного формату, як з повітря, так і надводними дронами, росіяни втратили за останній час доволі багато, власне, своїх суден Чорноморського флоту. І це і ракетоносії, і також десантні катери, які були знищені в багатьох районах Криму, від Керчі аж до Чорноморського. Продовжується виведення певних от активів, скажімо так, Чорноморського флоту із Криму, і наші якраз підпільники, рух спротиву теж повідомляють, ілюструють якраз фотоматеріалами ці роботи підготовчі завантаження російської техніки у портах і виведення їх у бік Новоросійського. Отже, ми спостерігаємо і далі, я так розумію, і сход Чорноморського флоту поступовий із Криму. Які саме засоби можуть росіяни звідти виводити і от чого вони остерігаються?
Так, дійсно, вони проводять доволі активну кампанію з переміщення, але навіть тут море на нашому боці. Штормова погода не дозволяла їм декілька днів поспіль проводити ніякої логістичних переміщень, ніяких по цьому напрямку. І дійсно, вони зараз в складному становищі, оскільки базування по Новоросійську фактично вже вирішено, але там навіть причальних місць не вистачатиме, тобто вони вже розглядають там і Туапсе, і інші варіанти. І крім того, найголовніше це залишається логістика забезпечення завантажування калібрів. Вона все ж таки облаштована в Севастополі, і перемістити її не так легко. Крім того, фактично всі потужності обслуговування, такі як сухі доки, залишаються також на Кримському півострові, і в них потреба точно є. А якщо вони зараз не відчувають, то ми забезпечимо буде. І саме тому складна ось ця ситуація з переміщенням буде тривати ще декілька місяців, очевидно, вони намагатимуться знайти спосіб перемістити туди потужності, які будуть дозволяти їм зберігати бойовий потенціал.
Пані Наталія, чи означає це, що штормова погода останніх днів не дозволяє також росіянам виводити ракетоносії, якраз ракет «Калібр» у Чорне море на позиції? Яку активність ворожого флоту ми зараз можемо спостерігати?
Так, дійсно, протягом цих днів, поки вирував потужний шторм, жодного ракетоносія на чергуванні ми не спостерігали. Шторм 5-6 балів для Чорного моря надзвичайно небезпечний, тому вони не наважувались виводити навіть підводні ракетоносії, і здійснення ракетної атаки в таких умовах теж дуже непродуктивне, скажімо так. Тому вони дійсно перечікують складний погодний період, але намагаються компенсувати це активністю тактичної авіації. Там, де на тих ділянках, де дозволяє, тому що навіть і по тактичній авіації погода суперечила ворожим планам, і було грозове, яке не дозволяло декілька днів фактично використовувати літаки в повітрі.
Тож розуміємо ситуацію. Я вам дякую за включення, за те, що прокоментували, прояснили ситуацію, власне, на півдні країни. Сил, наснаги, перемог нашим військовим і дякую за спілкування. Наталія Гуменюк була в ефірі нашого каналу. Власне, говорили ми про південь країни. Ясно, що дуже акуратно і обережно коментують офіційні речники події на лівобережжі Херсонщини, попри те, що і офіційні особи, бачимо, нашої політичної влади, в першу чергу, вже відкрито говорять про те, що є успіхи наших військ на лівобережжі Херсонщини. Зокрема, Від Андрія Єрмака така заява пролунала учора буквально. Ну і бачимо, що не є це таємницею також і для західних аналітичних центрів, які активно пишуть і звітують про події на фронтах. А про те, що Росія намагається перехопити ініціативу на фронті, так само повідомляють в Інституті вивчення війни про те, що Росія спробує перехопити чи не на усіх ділянках фронту цю ініціативу в найближчий час, якраз заявили представники ІСВ. Ну і про те, що у Путіна є чітке завдання показати результат на полі бою біля Авдіївки. Так само у своєму зверненні вчора говорив і президент Зеленський. Згодом, власне, послухаємо цей фрагмент і обговоримо ситуацію на фронті наступну ефірну годину із Петром Черником, військовим експертом. Ну, але, власне, якраз висловлюють сумнів в тому, що Росії вдасться переламати хід подій на фронті і перехопити ініціативу всерйоз і надовго. Аналітики ІСВ про це пишуть прямо, оскільки, власне, зважають на те і вказують на те, що в районі Роботиного на Мелітопольському напрямку у росіян недостатньо резервів, аби ситуацію змінити. Там вони в обороні. Біля Бахмуту теж ситуація, так мовити, 50 на 50, десь росіяни обороняються, десь наші військові в обороні. Ну і також лівобережжя Херсонщини – це не вирішена проблема наразі для ворога. Друзі, ми поки що перериваємо наш ефір дуже коротко на хвилину мовчання загальнонаціональну і повернемося дуже скоро після невеличкої перерви. Ну а зараз вшановуємо усіх наших полеглих військових героїв на фронтах цієї війни.